Блин, под мостом я вообще. Нет. Я не знаю.
Що це?
А Сережа? То Сережа говорить з ними? Ні, де мій Сережа? Подожди, я боюся. Тихо, тихо, якісь уже тіпочки.
В нас був автобус з Києва до Кишиневського аеропорту, він відправлявся десь двадцять три тридцять сім і мав прибути в одинадцять двадцять вже в Кишинів, проте він приїхав раніше десь на дві години, бо на кордоні взагалі не було ніякої черги. І для нас це було проблемою, тому що нам потрібно було провести в аеропорту цілий день. Ми взяли такі квитки на автобус, тому що нас налякало, що черги на кордоні по п'ять-шість годин, а нам би гроші за наш тур ніхто б не повернув.
Паша нам дозволив, дозволив вести Дайсон в ручній поклажі. Знайшли місце, де посидіти. Чемодан раз, два. Чекаємо Дарину, вона несе нам каву. І ми будемо пити каву, їсти і тусить, бо нам тут цілий день будь. У нас автобус приїхав раніше на дві години. Ну, ми взагалі мали приїхати о одинадцятій, ми приїхали о дев'ятій. А в нас літак дев'ятого числа в нуль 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 п'ять. Я охороняю речі. І моя валіза. Даринина валіза. До речі, мою, боже, ми мою валізу купили за один день. Ні, в день, коли ми виїжджали.
Кишинівський аеропорт максимально маленький, там зовсім не було місця, а під вечір людей взагалі стало в два-три рази більше. І щоб за день в нас був хоча б якийсь нормальний прийом їжі, ми пішли в кафетерій, який знаходився поруч, і замовили там по салату Цезарю, бо загалом все інше ми там не їли. І він був дуже смачний та насичений. І з кожною годиною просто людей ставало все більше і більше. Ну і звичайно, щоб в літаку не було страшно, треба чуть-чуть випити, тому хто ми такі, щоб відмовитись від цього. До речі, чомусь дуже багато літаків просто переносилось на декілька годин, але нам повезло, що все ж таки наш літак прибув вчасно і ми по таймінгу вилетіли з аеропорта. Взагалі летіти було дуже страшно, бо, ну, наприклад, я не літала від початку повномасштабної війни, а моя подруга взагалі вперше була в літаку, і це її перший політ, тому я також дуже переживала за неї.
Ми вже в літачку.
До речі, біля нас взагалі ніхто не сидів, тому подруга змогла пересісти до вікна і побачити весь політ. І загалом весь наш політ, до речі, тривав менше ніж дві години, тому ми навіть не змогли лягти поспати, а далі ми вже пішли до нашого турагента. Наш готель знаходився найдальше, тому ми в автобусі вже в кінці їхали самі. Це було трошки моторошно, щоб нас не завезли кудись не туди, але все добре, нас привезли в готель, і ми цілі здорові.
Ми приїхали в чотири ранку. Нас не заселяють. Нам сказали спати вальтами.
Ми просто спали на ресепшені з відкритими дверима, це було трошки моторошно, але ми не спали цілу добу, тому ми вирубились, мабуть, за секунду і встали рано, щоб поснідати і піти на пляж. Вранці нам не вдалося купатися, бо були сильні хвилі та шторм, і загалом був червоний прапор, що забороняє, тому ми вирішили собі просто полежати, відпочити, почилити, і ми на пляжі були десь до обіду, а далі пішли собі в кафе поїсти, бо ми були максимально сильні голодні, а вже далі пішли в готель на заселення. Також нам взагалі спочатку дали не наш номер, він був дуже маленьким, тісним, але ви тільки погляньте, який тут неймовірний вид на море, але все ж таки в нас по бронюванню був інший, тому ми попросили, щоб нам його змінили. В новому номері в нас було вже побільше ліжко, та й взагалі він виглядав покраще. І навіть у нас була тут кухня, але ми нею не користувалися. І максимально дивно, як для мене, бо я ніколи такого ще не зустрічала, чомусь кондиціонер в нас був платний, і ми платили за нього гроші. І вид у нас вже був, на жаль, не на море, проте нам він також подобався, і вечори тут були дуже затишні.
Перший день був максимально втомлений, тому ми вирішили не йти нікуди в місто, а просто прогулятись вуличкою та знайти, де нам повечеряти.
На другий день ми вирішили піти на інший пляж, який називався Іракос, і він нам сподобався набагато більше, бо там було більше місця, де лягти, сама вода була краще і не було того каміння, яке було на пляжі Олександр, де ми були в перший день, тому сюди ми ходили набагато більше разів, ніж на минулий пляж. В обід ми вирішили сходити ось такий гарненький в заклад в Нісос Біч. І, якщо чесно, мені тут не дуже сильно сподобалось, тому що е, особисто моя паста була несмачна. Нам замовлення несли, мабуть, більше години, бо були люди, які прийшли після нас, і їм принесли набагато швидше їхню їжу. І лимонад був максимально кислий. Це, мабуть, найгірший лимонад в моєму житті, тому не впевнена, чи б я радила цей заклад.
А вечором машини з прапорами чомусь пікали та їхали в такий великий ряд, але ми таки не зрозуміли, що це таке.
Вранці раненько ми пішли на пляж Олександр, щоб сфотографуватися, і тут був неймовірний схід сонця, і загалом не було людей, це було так атмосферно і вайбово, тому там можете ставити свої лайчосики, бо фото вже є в інстаграмі. І, до речі, ми встигли максимально швидко, і для нас з подругою максимально дивно, тому що ми навіть не посварилися за оцю всю нашу міні-фотосесію.
<laughs> Ти так фотки дивишся. Дарина, подивись. Чисто відео. <laughs> І я сейчас.
І чомусь всі коти були худенькі, проте скрізь стоять їхні миски, їх багато кормлять, але вони всі ось такі худесенькі. Після пляжу ми пішли пообідати в такий місцевий ресторанчик, він якраз був поруч біля готелю. І тут ми замовили собі пасту з морепродуктами та пиво. І, до речі, ця паста мені сподобалась набагато більше, ніж в минулий раз, коли було це на Нісос. І пиво, до речі, теж смачне, бо ми брали ще в магазині, і там воно було не таке. Також в той день більш під вечір ми вирішили сходити в центр Малії, в старе місто, тому ось такі гарненькі, біленькі ми туди пішли. До речі, центральна вулиця Малії, вона просто вся в клубах і вся в магазинах, але ми вирішили сходити в найпопулярніше місце, там ресторан, він називався Одес, він виглядав неймовірно гарно, не знаю, нам прям дуже сильно там сподобалось, там була і їжа смачна, і офіціанти були справді дуже милі. І, до речі, фото також з цього місця вже є в інстаграмі. І також під вечір там була вже неймовірна черга, але ми столик саме забронювали, тому ми взагалі не переживали за це.
Снимаю. Це якась така вуличка. Куди це черга?
Ми з подругою вирішили собі взяти по морозиву, в мене було буено та орео, а подруга взяла собі просто буено, і це було неймовірно смачно, і ми сюди ще сходили другий раз потім.
М. Холодне. Блядь, я на себе капнула мороженое.
Сейчас, подожди. Совочка.
Також в одному сімейному кафе ми замовляли там омлет, а нам просто принесли величезну порцію, ще й з картоплею, і для нас це було максимально багато і ситно дуже. І ще там був десь такий рижий приставучий кицик, але дуже смішний він був.
Поехали.
Божечки.
Тихо, нет, стой, нет, тихо. Ой-ой-ой, я боюсь. Нет, не надо есть, не надо есть.
Чи ціни в тому кафе були нормальні, якщо не помиляюсь, мій омлет коштував вісім євро, а подруги шість. Потім дівчинка нам в комплімент принесла ось таку тарілку фруктів та горілочку. І все було дуже смачно, ставлю лайк.
Я, я не їла ще персики, це останнє.
Все есть.
А.
Ну, ждать.
Ні.
А ця рижа киця Мациця, вона просто від мене не відставала. Вона спочатку напала на мій крабік, а потім, коли ми вже виходили з кафе, вона просто напала на мої ноги, ноги, але вона все рівно дуже мила. Але моєю місією це було скуштувати гірос в Греції, тому що це неймовірно смачно, і я за ним дуже сильно сумувала. І все ж таки ми знайшли місце, де його продають, бо я саме люблю в такому згорнутому варіанті. Наступний день нас чекала екскурсія на яхті, проте була смішна ситуація, бо нас мав забрати автобус від тієї компанії, від якої ми їдемо, але спочатку під'їхав інший, і моя подруга відразу почала залазити, а переляканий водій каже, що типу ні-ні-ні, вам не сюди, а подруга така, як це не сюди? Ну, ви ж до яхти. А він такий ні-ні-ні. І, коротше, він дуже сильно перелякався, але ми все ж таки дочекалися нашого водія. До речі, капітан з нашої яхти, він нам такий каже, типу, дівчатка, біжіть наперед, там ваші місця, там відкриються неймовірні для вас види. І ми йому справді дуже вдячні, бо з нами ще їздила родина з Бостона, тобто вони також могли якби сісти наперед, але нам сказали, що то саме наші місця. От, і загалом у нас було якби сім клієнтів на яхті і плюс два капітани. Тобто людей було небагато, і це справді було дуже комфортно, і нам максимально це сподобалось, бо і види були неймовірні, просто в мене мільйон відео, мабуть, звідти.
Потім у нас була зупинка, мабуть, трохи більше, ніж година, місце, де можна було поплавати. В нас також був безкоштовний сап, я навіть трохи на ньому спробувала поплавати, якщо чесно, це трохи важко. І нас навіть тут ще й покормлять. Але водичка була, якщо чесно, максимально холодна, але все рівно, як я обожнюю купатися, мені це не завадило. Також там були безкоштовна маска з трубкою, тому я, як фанат взагалі моря, води, всього цього, я була просто в захваті, я б могла там плавати, не знаю, годинами. А як ми їхали назад в порт, нас пригостили ось такою тарілкою фруктів та вином. І максимально згорівші, ми пішли далі на пляж, бо реально ми так згоріли, що нас згоріло просто вухо згоріло, п'ята точка згоріла. І було дуже весело, бо в нас ще закінчився пантенол і воно все пекло.
Покрутись.
І вечором для наших родин та друзів ми пішли купляти сувеніри в сусіднє місто, проте нам було йти туди десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, але вибору там було величезна кількість. А на вечерю ми пішли в ресторан з неймовірним видом на море, і в нас був такий гарний захід сонця. Там ще була дуже мила ситуація, де хлопець робив пропозицію дівчині, вона йому відповіла так, і це було так мило. І ти так радієш в такі моменти життя, не знаю, це було дуже класно. Просто коли це все всі побачили, то просто почали всі хлопати, і класно, взагалі, мені сподобалось. Але, до речі, їжа тут не дуже смачна була. Типу, в мене плюс-мінус нормально, але подруга сказала, що їй своє, ну, не, не дуже сподобалось. В наш крайній день ми вже собі нічого не планували, це був просто розслабляючий день, але ми кинули ще монетку, щоб повернутися. Як я казала, ми повернулись до нашого морозива, і тут я замовила також буено, а другий смак, якщо чесно, я не пам'ятаю, але можливо це було тірамісу.
Ні, подожди. Ну, шістсот тринадцять, дивись. Ой, ой.
А де мій триста?
Не знаю. А як вибить?
А ввечері нас забрав вже нас автобус, який нас віз в аеропорту. І якщо що, то на годиннику неправильний час стоїть чомусь в них. Взагалі оця вся штука з посадки в нас була якась максимально жахлива, все було незрозуміло. Ми навіть думали, що ми запізнюємось, бо по часу, ну воно прям впритик було. У нас навіть толком часу не було, щоб посидіти, але ми встигли купити собі ось таку слойку, і вона була прям супер смачна, але ми з'їли буквально половину тільки. В цей раз нам попались не дуже місця, тому що ми сиділи, де, по-перше, ось так два місця, збоку там сиділа стюардеса, але ми через те, що там був аварійний вихід, ми ніяк не могли опустити наше крісло, тому було трошки незручно. І ще класна історія, ми думали, що наші валізи загубили, тому що на нашому рейсі наших валіз не було, а вони чомусь прилетіли з Турції, з Анталії. Ну, я дуже рада, що ми їх взагалі знайшли. А далі нас чекала дорога в автобусі, і ми сиділи на перших місцях. Загалом вона пройшла нормально, але трошки було жарко. В Києві на автовокзалі нас зустріли та вже забрали додому на машинці.